Друзі, дякуємо вам, ви просто фантастичні. Ми завершили наш збір на Мавіки. дев'яносто п'ята бригада, Курщина, ви пам'ятаєте. Нам вдалося придбати два Мавіки термальних для нічних подаруночків і один Mavic третій класичний, відповідно для денних операцій. Вже все передали, вони вже стали в нагоді, ми про це вже розказували, от крайні ще дослали і відповідно дякуємо вам за те, що все вийшло. Без вашої допомоги цього би не сталося.
Бажаю здоров'я! Ми, бійці дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади, хочемо висловити свою подяку спільноті Укрінвестклубу та особисто Олександру Тихомирову та Дмитру Карпіловському за надані дрони Mavic три Т. Щиро вам дякуємо. Разом ми переможемо. Слава Україні! Героям слава!
Ми для себе стараємося вимірювати ефективність наших донатів ще й можливістю залучити до цих донатів додаткові суми. Якщо умовно на сто тисяч гривень власного донату нам ще виходить залучати, наприклад, там триста тисяч ваших донатів, відповідно, спільної користі ми можемо зробити набагато більше. Тож дякуємо вам за небайдужість і сподіваємося, наступного разу також доєднаєтеся до збору. Не буває, як ви знаєте, маленьких донатів. Кожна гривня важлива і кожна гривня рятує чиєсь життя. Ну і звісно, ми по всім донатам звітуємо тут або у нас в Телеграмі. Тож долучайтеся, дивіться, отримуйте естетичне задоволення від наближення нашої перемоги.